Довго не думаю, лапаю з дому шнур на плечі. І хода, як він був браний, хода на, на озеро, скачу, скачу на, на того, перебігаю до, до самого потерпілого, кидаю йому шнур, відтягую його. Я, потім це шию, що витягнув, кидаю, біжу до того далі, бо той далі цього. Кидаю йому шнур, сам сі проломлю. Різко шнур відкидаю, вилажу, відскакую на цей, на лід. Тоді знову до нього, знову кидаю йому, аби він злапав, за, за, кажу йому, аби він сі обв'язав. Він не, не може сі вже рушити. Я тоді кидаю йому шнур, він тримається того шнурка, і добре, що ще з боку ровер був. Він був на ровері. Я, коротше, беру, хочу хапати, за, е, відтягати ровер, знов всі проломлюю, знов по воді. Моментально відскакую, без нічого, без шнурка, без нічого відскакую на, на лід. Знову мокрий вже цілий і далі. Беру, дивлюся, вже сусід приносить з дому драбину. І бігом з того драбину, бігом до нього, кидаю одну сторону драбини, один кінець драбини на е, потерпілому, а другий сам вклікаю на ту драбину, щоб переваги не було. Тоді він дивиться, він якось віддрапує на ту драбину, я зхлапаю з боку шнур той, хапаю, зав'язую за, різко за драбину, і ту драбину з тим шнурком раз підтягнув, і туди шнурок потягнув і витягнув на, на це на берег. Що треба буде, буду ще рятувати.